Відомий вислів, що без води й не туди, й не сюди, як ніколи актуальний для Дніпропетровщини. Значна частина регіону страждає від нестачі води та відключень водопостачання, камінь спотикання, бюрократія, недбалість, застаріле обладнання та, як завжди, брак коштів. У заручниках звичайні мешканці.
Оставили без водоснабжения. Отключили воду, и все. Вот. Это уже не первый случай, это уже хроническая вот такая вот проблема. Все пустое. Банки. Вот это вот банки из-под воды. Мало того, что осадок такой сумасшедший, ее еще и нету.
Весь поселок без воды, никто на нас не обращает внимания.
Мы живем в домах. Как можно с туалетом? Напиться еще я пойду бутыль возьму, да? А с туалетом как быть? У старости вы можете представить, сколько проблем у нас.
Отключение произошло, пострадали ни в чем не повинные люди, люди, которые платят за воду, которые пользуются, понимаете. А в этот момент просто железная дорога и водоканал выясняют между собой личностные отношения.
Цього літа на мешканців селища Голубівка чекав неприємний сюрприз. Без жодних попереджень майже 70% населення, як мешканці багатоповерхівок, так і приватного сектора, на тиждень лишились без краплини води.
Никто не думает ни о чем. Ни одной машины с водой нету. Ну привезите старикам хотя бы.
Вот то, что у меня есть. Вот в фильтре. Пожалуйста, вот в холодильнике даже не знаю, вряд ли, что у меня. Вот остатки воды, то, что у меня есть. В холодильнике все. У меня взрослый сын поехал, ребенок на подработку. Чем он будет мыться и что он будет кушать, я не знаю.
Найважче було мешканцям п'ятиповерхівок. Вони залишились не тільки без питної води, а й без елементарних санітарних умов. Відповідальні пішли в тінь, покинувши жителів самотужки вирішувати проблему номер один.
Дети маленькие, как же ж так это самое? Ну, скупать ребенка и то нечем это самое. Пусть мы уже старички это самое. Но хорошо, мы еще можем пронести. А он бабули, это, дедули, это самое, они что, это самое, просите за деньги, чтобы несли полкилометра туда, пол назад, это самое. Хорошо, что велосипед справил, да, это самое. А если велосипедов даже нету?
82 года я відром несу, так ще шукаю, де його взяти. Люди ж розумні, закривають колодязі, щоб я своїм відром не лізла в колодязь.
І входиш, як дурак по селу.
Вся наша местная власть живет в поселке. Но почему-то никаких движений нет. Через 2-3 дня канализационные трубы все выйдут из строя. Будет забита канализация. Потом не восстановить, все затрамбуется. Сливают люди все кружкой воды в канализацию. Что будет с трубами? А еще 2-3 дня канализация выйдет из строя.
Проблема з водою у Голубівці – хвороба хронічна. Місцеві ще довго пам'ятатимуть 2007 рік, коли внаслідок аварії трубопроводу у питну воду потрапив вірус.
Весь поселок отравился водой, потому что она была плохого качества. 8 детей было в реанимации. Весь поселок фактически страдал. У меня ребенок страдал. Трое суток. Ребенка была страшная рвота, понос. Мы еле ее восстановили. То есть это прошла каждая семья через это отравление.
Пани деруться, у холопів чуби тріщать. Саме це прислів'я дуже точно відображає ситуацію, що склалася у селищі Шевченка. Більше 2000 людей на 20 років позбавлені елементарного блага цивілізації – центрального водопостачання. Пити чи не пити – це друге питання, яке стоїть перед мешканцями селища Шевченка. Перше – де взяти живильну вологу, колонок обмаль, а біля них завжди аншлаг з відрами. Та гірше за все, що воду несподівано відключають, останнього разу у самісіньку спеку.
Они закрыли задвижку, сами сидели, никого не подпускали, и все. Они тут ничего не пломбировали, просто перекрыли тупо, и все.
Спокій селища, що гордо носить ім'я Кобзаря, порушили легким поворотом крана. Люди у спецодежі влаштували сезон посухи одразу для всіх шевченківців. У немилість потрапили і пенсіонери, яких тут переважна більшість. Вони справні платники і не можуть зрозуміти, за що розплачуються.
Как только получаем пенсию, сразу муж берет и идет, сразу платит у нас. Очень редко у нас нет задолженности по воде. У нас стоит счетчик, и мы экономим. Мы так просто воду не выливаем. Даже если я пополоскала, я тут же полила помидоры.
Жити захочеш, ще й не так вивернешся. Альтернативи централізованому водопостачанню у селищі нема. Торік СЕС закрила більшість свердловин через наявність у воді елементів всієї таблиці Менделєєва. Інші ж колодязі розташовані за кілометр. Тягати відра для стареньких – надто важка ноша, та й скільки донесеш.
2000 людей к колонке, к двум колонкам подойдет. Ну, представьте, что такое. На 2000 две колонки. Не постирать, ничего.
Есть у нас колонки, которые были негодны, мы их закрыли. Осталось у нас 5 на весь, но они же тут находятся далеко друг от друга. А старушка вообще не может накачать воды.
А що вже казати про тутешні заклади освіти? Дитячий садок, де 45 малюків, виживав тоді як у блокаду. 2 дні чотири працівниці закладу, крім основної роботи, гарували водовозами. Аби помити посуд та відмити замурзаних бешкетників, мали йти до колонки з півкілометра. На власний страх і ризик з води сумнівної якості готували їжу.
Группы, которые до 2 лет, и двухгодичные детки, которые и по большому, и маленькому ходят. И приходится, я же говорю, постирать это, сполоснуть, ребеночка помыть. Ребенок завтракает, у него стакан, чашечка у него, тарелочка у него, вилочка, ложечка. Потом помыть посуду, из которой раздается пища, та, в которой готовится пища. Это очень большой объем посуды. Я считаю, в наше время это абсолютно недопустимо. На улице 21 век. Что не иметь воды – это ужас.
Тим часом у Голубівці, де проблеми з водою хронічні і одного разу отруїлося все село, пристрасті розпалилися не на жарт. Хто залишив 2,5 тисячі мешканців без води? Останні кілька років питну воду у Голубівку постачала компанія «Олімпекс Агро». Ще 2009-го місцева влада звернулася до неї по допомогу. Тоді з власної кишені фірма відремонтувала дві безгосподарні свердловини та відновила водопостачання у селі.
Воду мы покупали в Гвардейской КИЧи с водоочистных сооружений. Линии электропередач повредили трубопровод. 800 метров вышла из строя труба. И из державы были утверждены и выделены якобы денежные средства в сумме примерно там 600 тысяч на замену этой трубы. Это еще с 2008 года. До сих пор Голубовка не получила этих денег. Вот. И в 2009 году в связи с большими затратами воды, значит, возникли проблемы с постачанием на село Голубовку. И Олимпикс Агро, агрофирма, выступила как бы помощником в этом деле.
Сторони домовилися, що нічийні свердловини відійдуть у власність сільської ради, а «Олімпекс Агро» орендуватиме їх. Однак далі балаканини діло не пішло. Вода з'явилась, про решту забули. У фірмі скаржаться, дозвіл на спецводокористування вони отримали досить пізно.
Відповідно до закону, видача дозволу здійснюється протягом місяця. Ми отримували цей дозвіл протягом 5 місяців. А в цей період, це період четвертий квартал 2009 року і перший квартал 2010 року, водозабезпечення здійснювалося села Голубівка безперебійно, жодного випадку там кишкових захворювань людей саме від води не було.
Відсутність паперів не дозволила «Олімпекс Агро» вчасно укласти договір з колишнім ГЖЕПом «Надія». Тому грошей від платників воно теж не побачило. Просто постачало воду, аж доки чергова перевірка не встановила незаконність її використання. У результаті кран перекрито, «Олімпекс Агро» у штрафниках та порушниках, а у заручниках конфлікту близько 2,5 тисяч мешканців Голубівки, які постійно сплачували за воду.
ТОВ «Олімпекс Агро» було нараховано штрафні санкції близько 360 тисяч гривень.
І було передано справу на розгляд до господарського суду. По першій інстанції позов прокуратури було задоволено, тобто суд визнав, що Олімпексагро незаконно постачав воду, незважаючи на те, що це було вже з доброї волі.
Міністерство охорони навколишнього середовища неодноразово наголошувало на проблемі якості питної води в Україні. У 260 містах використовувана вода не відповідає екологічним вимогам. Кожна шоста проба не відповідає санітарно-гігієнічним нормам, кожна 30-та – мікробіологічним. Головні забруднювачі питних джерел на Дніпропетровщині – стоки від хімічної промисловості та металургійного комплексу. Але у цьому змаганні не відстають і комунальні підприємства з їхніми неконтрольованими викидами. Ось як, наприклад, у селищі Ілларіоновому. Вже 5 років тут живуть на межі екологічного лиха.
Это неочищенные канализационные стоки от жилых домов поселка Илларионова. Сливаются прямо вот в сточную канаву и идут в ставок, пруд-накопитель и в ставок. Очистные сооружения, которые за спиной у меня, видите, они разграблены, разбомблены, они не работают. Мы видим здания, сооружения, в которых размещались насосы, технологические лаборатории здесь была, службы и так дальше, где проводился анализ стоков.
Мешканці говорять, що опинились у пастці. З одного боку водойму підпирає смітник, з іншого – цвинтар. Сусідство наднебезпечне.
В начале балки находятся ручьи, источники. Вода из подземных источников поступает, она заражается стоками с балки, плюс поверхностные воды. И через мусор проходит, и все поступает в пруд-накопитель. Из пруда поступает в ставок.
До бруду та смороду призвичаїлися. Дехто з екстремалів ще рибалить і купається у ставку. З безвиході місцеві дачники вимушені поливати городи неочищеною водою. Про те, що у криницях, взагалі казати нічого.
У нас с каждым днем все больше вот налет белый идет какой-то. И становится вода просто вот вонючая, вонючая. Воды стало мало, жить уже просто невозможно.
У спеку споживання води збільшується майже утричі. Люди кажуть, у такій антисанітарії чекай на спалах інфекцій. Та попри все, лікарі заспокоюють: в Ілларіоновому до холери діло не дійде. У нашому регіоні про неї не чули більше 15 років. Контроль за якістю води не припиняється ні на хвилину, говорять у санстанції. Тому передумов для поширення недуги у місті немає.
Понимаете, для того, чтобы заболеть, человек должен заглотить свыше 100 миллиардов вибрионов холерных. Поэтому я не думаю, что это будет вызвано у нас в Днепропетровске вспышкой холеры или каким-то локальным очагом по Илларионову.
Тим часом у селищі Шевченка від спеки та спраги страждають старі, сумлінні платники. У кого ж піднялася рука перекрити засов? Найбільше обурює, говорять мешканці, що у мирні часи війну розпочали без оголошення. Якби про відключення попередили заздалегідь, люди хоча б зробили запаси. Питання лише в тому, хто мав сповіщати. Оплату за послугу приймає міський водоканал, а воду подає Придніпровська залізниця.
29-30 была отключена вода, питьевая вода жителей жилмассива Шевченко, которые питаются. Также интернаты и школы. Какие-то выяснения идет между горводоканалом и железной дорогой. Но у меня законопослушные граждане все платят абонементные книжки на каждый двор. Нет должников. Почему люди страдать будут? Из-за них, что они не разберутся, кто там, кто кому виноват.
У міськводоканалі зізнаються, залізниця насправді попереджала про заборгованість за покупну воду, але про відключення мова не йшла. 68 тисяч комунальники збирались заплатити та чомусь не заплатили.
О том, что поселок Шевченко будет остановлена подача воды, мы не получали. Сказать, что это было отключение жителей или санкции против водоканала, ну, здесь тоже, в принципе, нужно выяснять у собственника этого водопровода. Возможно, производились какие-то профилактические работы.
Представники залізниці на доказ власної правоти показують лист-ультиматум. Його надіслали у водоканал заздалегідь. У папері йдеться про борг у 169 тисяч гривень і попередження про обмеження послуги. Кажуть, сам водоканал мав або сплатити заборгованість, або повідомити споживачів про відключення, адже в залізниці немає прямих договорів з населенням.
Задолженность сложилась в размере 170 тысяч гривен за этот период. Вопрос не решался на протяжении 3 месяцев. Мы вынуждены были 22 числа, 22 июня предупредить Горводоканал о том, что будет произведено отключение их как потребителя нашего. Я хочу принести извинения перед жителями, конечно, поселка Шевченко о том, что мы пошли на этот шаг.
Отключение произошло, пострадали ни в чем не повинные люди, люди, которые платят за воду, которые пользуются, понимаете. А в этот момент просто железная дорога и водоканал выясняют между собой личностные отношения. Они должны решать эти вопросы либо в судебных порядках, либо путем уведомлений, либо перепиской. Но вот эти варварские методы отключения, ну, это только им краше не делает.
В Голубівській сільраді, яка декілька років не могла оформити документи на безхазяйні свердловини, розводять руками. Про дилему з водою знали, але вдіяти нічого не могли.
Якби ці скважини були сільської ради, то да, ми б підписали договір з Олімпекс Агро, ми б їм віддали їх і, пожалуйста, які то були договорні отношения, транспортируйте воду населенню. А так вони і не наші, бо вони безхозні, і не Олімпекса.
Утім, через кілька днів за рішенням місцевої сесії транспортувальником води затвердили новостворене комунальне підприємство «Голубівське». Нічийні свердловини начебто відійшли на баланс Голубівської селищної ради, а водопостачання під натиском місцевих мешканців відновили. Та чи надовго?
Еще когда строили селекционно-гибридный центр, вот этот весь поселок, вот эти коттеджи, значит, вызывали геодезистов, службы, вот эти все. Сказали, что запаса питьевой воды здесь практически нет. Поэтому нас и подключили к водоканалу, к централизованному водоснабжению, потому что вот эти колодцы, это категорически запрещено пользоваться этой водой. Ну вот за сутки вот два ведра, иногда три. Это набирается. Больше нету.
У селищі Шевченка, де монополісти з водопостачання Придніпровська залізниця і Дніпроводоканал взяли мешканців у заручники. Радість. У день приїзду знімальної групи воду людям включили. Водоканал таки погасив борг. Утім, де гарантії, що він не наросте за декілька місяців і через розбори монополістів знову не страждатимуть люди.
Я бы им порекомендовал бы собраться все вместе, обратиться в соответствующие органы и подать на данные организации в суд. И они выиграют дело и вернут и свои деньги, и моральные, и материальные компенсации.
В принципе, практика такая существует.
Да, практика такая существует во всем мире.
Однак на цьому багаторічний серіал, пов'язаний з водою у селищі Шевченка, не завершився. За місяць після відключення на головних вулицях Магістральній та Коломенській закінчене будівництво довгоочікуваного водогону.
В 2010 году мы приступили к строительству данного объекта. Вот часть проекта, которую мы с вами видим на этой картинке, которую мы выполнили. Закольцевали и подали воду на эти сети. Наш первый этап охватил 36 домовладений, но он более, будем так говорить, длинный по протяженности.
Що й казати, цивілізованого водопостачання тут чекали давно, років з 12. Активісти бігали по кабінетах, от і вибігали. Провести воду чиновники планували ще у 2007-му, але більш ніж півмільйона на дорозі не валяються. Кошти знайшли тільки зараз. Перша гілка 1,5 кілометра водних шляхів обійшлася місту в 760 тисяч гривень.
В следующем году мы планируем продолжить работы, и согласно действующего, который разработан проект, еще необходимо проложить будет порядка 600 метров для того, чтобы практически полностью обеспечить питьевой водой жителей жилмассива Шевченко.
Та після офіційного відкриття водогін перекрили, бо досі не зрозуміло, хто буде обслуговувати цю гілку. За попередніми даними, сухий закон у селищі Шевченка триватиме місяць, а там хто знає. За даними обласної санепідслужби, понад 250 населених пунктів регіону, а це 600 тисяч людей, не мають питної води. Загалом третина сільського населення Дніпропетровщини не забезпечені питною водою у нормативній кількості та належній якості.
Попри труднощі, проблеми з водою в регіоні поступово вирішуються. Минулого року нові водогони з'явилися у Криворізькому, Солонянському та Дніпропетровському районах. Близько 2,5 тисяч мешканців вже користуються питною водою у своїх садибах. А нещодавно власну систему водопостачання отримали в Апостолівському районі. І це, за словами губернатора, тільки початок.
Мы везде находим самые проблемные вопросы, самые серьезные проблемы и решаем их. Для Каменки самый болезненный вопрос был все-таки вода. И то, что мы открываем сегодня водовод, это наша общая победа. Есть большая программа развития Днепропетровской области, и село занимает, наверное, ключевую роль в этой программе. А село – это и школы, село – это и больницы, село – это газ, и село – это вода. Когда есть все это, тогда живет село, и тогда все нормально.